У це було складно повірити, але це сталося. 25 червня Україна офіційно почала перемовини про вступ до Євросоюзу. Ми маємо впровадити понад 30 тисяч різних регулювань, пройти 33 переговорних розділи. І головне – досягти оптимальних умов для себе в ЄС. Не стати країною, з якої викачують ресурси і людей, а зміцніти як сусідня Польща.
Переговори – це непроста історія, що кожна глава, її потрібно закривати. Закривається вона консенсусним рішенням всіх держав-членів. Але не лише нам потрібен Європейський Союз. Україна теж потрібна Європейському Союзу, тому що це ринок, це нова можливість для інвестицій, для розвитку виробництва і торгівлі.
Україні є що запропонувати Євросоюзу. Ми перша країна, яка почала перемовини у стадії війни. В нас є унікальний досвід оборони, нова зброя і технології. Сильний військово-промисловий комплекс – перше, що може зацікавити ЄС. Ті ж морські дрони, які активно застосовує СБУ. Їх придумали давно, але українці їх модернізували і показали ефективність.
Вони ставлять ракети, які вже збивають інші там вже вертольоти, ставлять там гради, те, що вони останнє показують, воно вже по суші може працювати і так далі. І тут виникає питання, навіщо тоді вже великі кораблі?
Одне робоче місце в оборонці створює 8 в суміжних галузях. Ми вже не просто складаємо дрони з китайських деталей, а й самі виготовляємо комплектуючі. За роки війни в Україні з'явилося багато приватних виробників зброї. Мінстратегпром звітує про нарощення потужностей на державних заводах. І якщо для держави це стане пріоритетом, і вона підтримуватиме розробників, створюватиме умови для масових виробництв і експорту нашої зброї, Україна може стати новим оборонним хабом ЄС.
В Україні є і технічна база, є і унікальність технологій, це повинно підтримуватись державою, і це експортна продукція, яка повинна йти на експорт. Заводити сюди якраз компанії, в тому числі європейські, американські заводити. І це може бути частиною нашого технологічного укладу і наша спеціалізація в ЄС.
Ми будемо сильними в ЄС, якщо розвинемо свою переробку, експортуватимемо не сировину, зерно чи метал, а продукт машинобудування, наприклад, сільгосптехніку. Локалізація та індустріальні парки мають цьому сприяти. Україна може експортувати в Європу біогаз. У нас багато відходів від аграрки, біогазові установки не масово, але вже працюють. Потенційно ми можемо зайняти до 20% європейського ринку біометану.
Він дефіцитний в Європі, тому ми не очікуємо якихось блокад, таких як подібних до зернової. Європа готова купувати великі кількості біометану. Практично все, що Україна запропонує, буде куплено по хорошій ціні.
В Україні один з найкращих ринків послуг. Наш бізнес працює швидко, без зайвої бюрократії. У Євросоюзі, навпаки, часто скаржаться на надмірну зарегульованість та іноді дивні правила. Чи доведеться Україні теж впроваджувати їх? Не обов'язково. Для цього є перемовини і слово нашого уряду.
Минулого року я був делегатом на Європейському парламенті бізнесу. Вони говорили про те, що ми кажемо в Україні. Вони казали не підвищувати податки, але ключове – дерегуляція, дерегуляція, дерегуляція. Німецький, балтійський, польський, іспанський бізнес – всі казали про це. 35 переговорних груп мають відстояти український інтерес, в тому числі в питаннях регуляції.
Український бізнес знає, як працювати на європейському ринку. Після початку війни сталася велика експансія нашого бізнесу в Польщу. 11 закладів там відкрила мережа «Львівські круасани», а нещодавно точку в Словаччині. Засновники мережі справді зіткнулися з додатковою бюрократією та високими податками та відчули головну перевагу, якої, на жаль, поки немає вдома.
Там менше зв'язків, менше контактів, менше знання процедур, ніж в Україні. Але коли ви це все пройшли, ви можете бути спокійні, що ви в одних умовах зі всіма гравцями на ринку, на відміну в Україні. Хтось грає абсолютно в білому, хтось напів, хтось повністю в сірому, а там всі в одних умовах. І це круто.
Україна вже має певні успіхи в детінізації, але з великою тінню ще боротися і боротися.
Це вже люди звикають не просто там переводити гроші там з картки на картку, а вже розуміють, що таке IBAN, що в тебе є номер рахунку, треба переводити гроші на рахунок. Тому що такого, як у нас, що можна просто хто завгодно може випустити якусь картку, потім передавати її якісь там казино, там гемблінгу, тобто те, що у нас зараз відбувається, це все треба буде прекращати.
Україна має цінний досвід утримання банківської системи у війну, зручний мобільний банкінг, оцифровані державні послуги.
Ми донесемо дуже багато з цієї там технологій, які в нас є, ми їх донесемо до Європи. Тобто ми зробимо Європу краще. Тобто, тому це не одностороння така річ. Тобто це буде і нам щось іти до них, від них, і від нас до них.
На шляху до ЄС Україна має досягти найголовнішого – верховенства права, правосуддя, побороти корупцію, контролю фінансів, ефективного державного управління. Виконання лише цих пунктів додасть нашій економіці. Туреччина, виконуючи вимоги ЄС, зміцніла економічно, хоч і не стала членом Євросоюзу. Ще одне наріжне питання – чи вистачить ЄС грошей, щоб прийняти нас? Зараз більшість країн дотаційні, їм доведеться ділитись. Не зрадіють нам і сусіди – Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща.
Ми можемо виконати всі вимоги. Ми можемо всі вимоги, все законодавство і так далі, але не приймуть, тому що питання грошей буде велике. Україна через свою площу, просто через свою площу, взагалі може претендувати на всі аграрні дотації ЄС. Такого виклику для ЄС ще не було ніколи. Одна справа приймати Хорватію, наприклад, одна справа там 3 мільйони населення. Інша справа приймати Країни Балтії. Те, щоб українці не думали, що ми такі погані, що нас не приймають в ЄС. ЄС – це гроші, це просто гроші.
Цьогоріч перемовини, вочевидь, гальмуватиме проросійська Угорщина, яка головуватиме в Раді ЄС до кінця року і вже заявляє, що Україна ще не готова до ЄС. З початку 25-го естафету перейме Польща, і вже тоді, вірогідно, почнуться інтенсивніші дискусії про нашу долю в Євросоюзі. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.